Вітаю всіх! Сьогодні у нас версія двадцять чотири нуль два двадцять один, частина розробки сім крапка три. Це проміжне оновлення, я його завантажу як додаткове до минулого, до вісімнадцятого. Були виконані певні зміни. У нас один із тестерів зробив дебаг-файлик, по якому я пройшовся і виконав певні зміни. Я б хотів би пройтися по деяким моментам, які були виконані за останні три дні, показати, що як працює, і розповісти, що буде далі. Перше, на що б хотів би я звернути увагу, це спаун персонажів. Тепер вони з'являються у нас біля центра поля, біля центра селища і в радіусі п'яти тисяч умовних одиниць просто гуляють. Управління персонажем теж змінилося. Тепер у нас персонаж, який переходить в підконтрольний гравцю стан. Якщо ми його відпускаємо, то через декілька секунд він переходить в режим релаксу, тобто він йде далі гуляти. Якщо ж персонаж виконує якусь роботу, ми його вибираємо і відпускаємо, то він далі виконує цю роботу, тобто він не зупиняється. Також я зробив перенаправлення персонажа на інші завдання, тобто якщо він, припустимо, ми задаємо йому збирати каміння, ось він біжить до цього камня, натискаємо на той камінь, то він зразу ж переміщається. Раніше цього зробити не можна було. Тепер це все працює чудово, так як треба. Давайте трішки елементів позбираємо. Далі, про що б хотів би сказати, це система будівництва. Змінилася трішки менюшка. Тепер в меню є фільтра, тобто ми можемо натиснути на кнопку одного з фільтрів, це частини будинку. Далі тут склади будуть. Наступне це поля і фурнітура, тобто меблі різні. Якщо натиснути на вибраний фільтр, то він скидається і всі елементи показуються разом. Також було оновлена система закривання вікна, тобто якщо ми крафтовий стіл, припустимо, ставимо, ставимо на F, то один із тестерів сказав нам, що краще було б, якби ось ми натискаємо праву кнопку миші і ще раз натиснувши праву кнопку миші, вона закривається повністю це все вікно. Раніше воно закривалося на B. Це, в принципі, логічніше і навіть зручніше стало. З цим я погоджуюсь. Далі по інтерфейсам. Змінився інтерфейс в складі. Тепер це список, який заповняється поступово. Також ми раніше могли відмінити елементи, які були вже на складі. Зараз цього зробити не можна. Можемо відмінити тільки елементи, які яких немає на складі. Також під час натискання на пустий слот або на слот, який ми відміняємо, спавниться ось такий список доступних елементів, які ми можемо назначити на склад. І як ви можете помітити, що склад заповняється у нас поступово списком, не так як раніше ми вибирали елемент, потім вибирали, який ресурс буде саме в цьому слоті. Зараз це, ці всі слоти просто ось заповняються по ходу. Також, я думаю, десь треба помітити, скільки місця на складі, тому що з'явилася перевірка на заповненість складу. Тобто, якщо персонаж у нас збирає ресурс, то він перевіряє на трьох етапах, він перевіряє, чи в складі, по-перше, є місце для цього ресурсу, і, по-друге, чи цей ресурс, точніше, по-перше, чи цей ресурс можна збирати, зберігати на цьому складі, а по-друге, вже чи є місце для цього ресурсу. Значить, логіка як працює, тобто ми направляємо персонажа на роботу, він спочатку перевіряє, чи можна зберігати ресурс, потім перевіряє місце. Якщо ні одне, ні друге не сходиться, то він просто не буде розпочинати збирати. Другий варіант, якщо персонаж вже збирає ресурс, закінчує його збирати, він знову ж перевіряє, чи є місце на складі. Якщо немає, то він просто його скидає біля місця, де він його збирав. І третій варіант, якщо він ось направляється, припустимо, до складу вже з ресурсом, і інший персонаж зайняв це місце, тобто він щось закинув туди, то персонаж просто підходить до складу, місця немає, він його скидає елемент біля складу. Я думаю, щоб не забивати, щоб була логіка взагалі в складів, тому що якщо персонаж може скидати всі елементи на землю, то який тоді толк зі складу цього? Щоб був якийсь толк, якась логіка в цьому, то я думаю, що елементи, які ми скидаємо на землю, щоб вони знаходились там недовгий час і потім або зникали, або якось розрушалися. Ну, тобто, кудись ці елементи треба дівати, або їх автоматично перекинути на склад. Ну, тобто, треба подумати, продумати точніше таку систему і зробити якось більш логічно, щоб цей світ не захаращувався різними деталями дрібними, які, які ми навіть можемо і не використовувати. Тому що всі перевірки, всі перевірки на будівництво, на крафт і так далі, вони виконуються через склад. Тобто, якщо в складі не буде ресурсів, то і не буде світитися доступність крафту або будівлі. І також інтерфейс крафтового столу змінився. Тепер ми зразу бачимо список крафтів, які доступні. Натиснувши на один з них, заповняється крафтова черга. Також треба помітити, скільки одиниць можна тут поставити. Вони заповняються теж як список.
Заповнивши його, ми можемо назначити персонажа, який буде крафтити. Замітьте, що ось ми натискаємо, персонаж не йде крафтити. В майбутньому будуть повідомлення десь, скоріш за все, на елементі, на який ми натискаємо, чому персонаж не пішов до нього, або над головою персонажа, чому він не йде. Зараз цього немає, але в майбутньому кожен раз, коли буде щось ставатись, персонаж буде вам повідомляти, що не так. Наразі просто немає складу, на якому можна зберігати інструменти, які ми створюємо. Тому ми ставимо стієчку для інструментів і натискаємо крафт. Персонаж підходить до крафтового столу. Після того, як він зробить інструмент, інструмент автоматично з'являється на стійці. В наступному оновленні, двадцять другому чи двадцять третьому, я зроблю так, щоб персонаж міг зі стійки брати інструменти і працювати з іншими ресурсами. Зараз він цього зробити, на жаль, не може. Поки таке оновлення для загального ознайомлення. Перестала працювати система харчування, я дивлюсь. Персонаж втрачає їжу та воду і чомусь не йде пити. Треба буде попрацювати над цим. В наступному оновленні я попрацюю над цією системою, подивлюся, що не так. Зараз майте на увазі, що це не працює. В Discord-каналі, як завжди, я завантажу додаткову версію двадцять першу, вісімнадцяту, скоріш за все, на всяк випадок залишу, хай буде минула, і завантажу нову двадцять першу. Подивіться, поклацайте, потикайте, скажіть, можливо, побачите якісь нові баги. Було б добре, якби детально про них розповідали, так як і минулого разу один з тестерів просто супер детально розповів все, я по кожному пункту пройшовся і кожен пункт виправляв. Дуже зручно, дуже круто. Дякую, це ми зарахуємо як плюсик. І ось як бачите, персонаж, видно, захотів пити або їсти. Пити, скоріш за все, захотів і чомусь не йде пити. Не знаю, треба попрацювати над цією системою. Він скинув ресурс і просто пішов гуляти. Також в майбутньому оновленні двадцять першому, двадцять, двадцять другому, двадцять третьому я попрацюю над системою збирання ресурсів, які вже лежать на землі. Ось як він ресурс цей впав, тобто він буде, якщо він його скине, ресурсу назначиться статус, що він на землі, і піде якийсь відлік часу, там хвилин тридцять, можливо. Ну, тобто якийсь певний таймер піде, після закінчення якого цей ресурс просто розвалиться. Тобто розрушиться, струхне, можливо, ну щось таке.
Для їжі це логічно було б, якби їжа портилась. Тобто це логічно, якщо їжа не на складі, то вона псується. Якщо такі елементи, як камінь, припустимо, дерево, ну, палички можуть трухнути, таке діло, а камінь йому, в принципі, може нічого і не бути, тому е, каміння знищувати якось не дуже логічно, треба продумати, можливо, у когось будуть якісь ідеї, обов'язково повідомте. Наразі це ніби всі зміни. Якщо я щось пропустив, ви обов'язково можете в Discord-каналі подивитися в каналі changelog, там я детально описую всі зміни, всі додатки та всі, всі правки, всі багфікси і так далі. Тобто все детально розписую, що як працювало, що як вже працює і як не має працювати. Тому слідкуємо за новинами. В майбутньому я буду обов'язково оновлювати кожну фічу, яка зараз є, і буде ставати набагато цікавіше, ніж є наразі. Слідкуйте за новинами, обов'язково додайте в Steam та Epic Store нашу гру в бажане, це розвиває сторінку, піднімає її у списку в маркетплейсі, тому це дуже важливо. Також є сторінка на Patreon, я буду викладати туди деякі новини, можливо, навіть і унікальні якісь новини, тому майте на увазі. Дякую за увагу, до зустрічі!